Вітаю глядачів телеканалу М-студіо. В ефірі програма "Діалоги". Сьогодні у нас в гостях Олександр Дорош, волонтер, засновник громадської організації "Просвітло і добро". Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Розкажіть, з чого починався ваш волонтерський шлях?
Ну, це почалося доволі давно вже, тому що ми є волонтерами з моєю дружиною з 15-го року, навіть з 14-го, трошечки раніше, але вже так більше конкретно цим зайнялися в 15-му році, коли на підконтрольну територію України на Донбасі, на Донеччині, ми стали приймати переселенців з окупованих територій. Ми самі є переселенці тут, в Мукачево. Наша родина переїхала сюди. Я перевіз дружину з дітьми в квітні 22-го року. Ще після того я продовжував протягом року робити поїздки на Донеччину. І дотепер, до речі, ми продовжуємо там роботу. Складніше вже стало набагато. От. І з того часу, з 15-го року, там почалася ця робота. Ми відкрили гуманітарний хаб благодійний в місті Костянтинівка Донецької області, який працював якраз на потреби ВПО, які приїжджали з окупованої території. І отак от потрошку починався наш шлях, якісь налагоджувалися стосунки, знайомства, і дотепер ми продовжуємо.
Як взагалі виникла ця ідея? Що спонукало вас зайнятися волонтерством, благодійністю?
А все почалося з дітей, тому що коли приїжджали переселенці, виникало питання не тільки допомоги матеріальної, але й чисто такої психосоціальної підтримки і допомоги. І ми мали багато молодих сімей з дітками. І перший такий захід, який ми мали, благодійний захід, він у нас був у вигляді різдвяного такого концерту для дітей. І просто наші однодумці, друзі, ми зібралися, подумали, що ми могли би дати дітям подарунки, зібрати певну кількість родин, сімей, щоб просто привітати дітей з Різдвом і Новим роком. І ми думали, що це буде декілька сімей. Врешті, коли вже ми підійшли до самого Різдва, це було 50 родин з батьками, ну, 50 дітей і їх також сім'ї. І до нас долучились також наші друзі з інших організацій, які почули про цю ініціативу. І от з цього ми стартували, про цю ініціативу почула організація «Спасемо Україну» всеукраїнська, яка була в Києві. І вже наступне Різдво ми робили разом з ними спільно за їх підтримки. Приїжджала команда з Германії, І це вийшло вже на новий рівень. І протягом року паралельно ми продовжили підтримувати ці родини, плюс іще інформація про те, чим ми займаємось, розходилась між переселенцями. І так утворювалися групи активістів із числа самих ВПО на нашій території, яка була на той момент. І таким чином ми працювали.
Волонтерство до початку повномасштабної і після початку повномасштабної. Чим воно відрізняється? Наскільки складніше стало, чи навпаки люди якісь більш зацікавлені стали в благодійності? І взагалі, як відрізняється волонтерство, волонтерська діяльність на Сході і на Заході? Чи є якісь відмінності?
Угу. Ну, для мене це дуже серйозні відмінності, тому що я відчув це зсередини. Ми, допомагаючи переселенцям в той період часу, не могли в повній мірі відчути те, що вони відчувають, тому що ми були вдома. А тепер, коли ми опинилися в цій самій ситуації і самі стали переселенцями, тепер я можу сказати, що я став розуміти тих людей. Тому на моє власне таке сприйняття, от для мене це помінялось, тому що коли я змушений був перевести вже свою родину сюди, в Закарпаття, і був певний такий складний час, я не думав, що ми будемо займатися чимось подібним тут. По-перше, відрізняється масштабом, тому що повномасштабна війна – це набагато більше людей, які в цьому задіяні, як потерпіла сторона, набагато більше потреб і психологічного характеру, матеріального характеру, питань, які треба вирішувати, все більш глобально. От. І певний час на початках, коли ми опинилися тут, я був в такому трошечки пригніченому стані, тому що вдома все було зрозуміло, як ми будемо рухатись, що ми будемо робити, все було розплановано, і я контролював, як я думав, ситуацію. То коли ми тут опинилися, то єдине, що я міг, це якось підтримувати ту роботу, яка на Сході продовжувалася ще. А тут я не знаходив в собі сили, тому що я був от якраз з цієї сторони потерпілої, в такої розгубленості. І ну, його величність, випадковість, але хтось каже, що це один із псевдонимів Бога випадок, да, коли я почав знайомитися тут, і ми почали контактуватися тут з людьми, які займалися подібною і більшою роботою, подібною до тої, яку ми робили вдома. І ми познайомилися. Спочатку є така благодійна організація, благодійний фонд «Новий початок». Це родина Олександр і Ігор Матвіюки, директори, які є родина ДБСТ. І також з 2014 року вони займалися переселенцями іще першої хвилі тут. І ми сконтактувалися з ними і почали співпрацювати, і дотепер ми співпрацюємо. Це були і дитячі проекти, так як ми були задіяні в цьому вдома, Ми змогли цей досвід поділитися цим досвідом тут, тому що схожа ситуація тільки в більших масштабах. От для нас дежавю таке сталося. Як це було 14-15 роки на Донеччині, то ми побачили ще більший потік людей, родин, мами з дітьми, плюс ще багато ВПО, батьків, які приїжджали сюди, чоловіки, вони як добровольці пішли на фронт, багато були мобілізовані, і тут залишилися бабуся з дитиною, мама з дитиною, і це такий важкий психологічний стан. Якраз ми приєдналися до цієї роботи, яку вже вела та організація, і почали допомагати, і влилися в це. А згодом ми познайомилися і подружилися іще також з благодійним фондом «Вітер кращих змін», директори якого це Костянтин і Олена Мікуцькі. І у них був певний ресурс, і вони також були задіяні в таку роботу і допомагали всіляко переселенцям. І отак от, згенерувавши зусилля разом, ми дотепер працюємо, стараємося покращувати свої можливості в допомозі. От, бачачи виклики, які є у ВПО на даний момент, стараємося розвиватися в цьому, щоб допомагати тим, чим ми можемо.
Ну, я знаю, ви наразі масштабуєте свою діяльність. Я чула, що ви також займаєтесь волонтерським капеланством. Я правильно це назвала?
Так, ми мали досвід цієї роботи іще на Донеччині в 14-15 роках. Тоді ще це не було дуже розвинене, але от з приходом повномасштабної війни ми побачили велику потребу в капіланстві. Це дуже широка галузь, яка потрібна, затребувана і на фронті, і яка потрібна і в тилу. Тому що я думаю, що ближчі роки після війни, ми сподіваємося, що вона закінчиться все ж таки скоро, але проблеми, проблематика війни і після війни нікуди не подінеться. Сьогодні маємо сім'ї і дітей, які залишились сиротами без батьків, і це певна допомога, яку ми сьогодні стараємося надавати таким сім'ям. І психологічна допомога, матеріальна допомога. Це хлопці і дівчата, хлопці, дівчата, які повертаються травмовані з війни як фізично, так і психологічно. І ми працюємо в цьому напрямку, щоб вони мали можливість жити повноцінним, наскільки це можливо, життям. От, і ми долучаємо різні організації до цього. І от буквально недавно був зареєстрований окремий підрозділ, він називається «Міжконфесійне братерство військових капеланів». Це українське об'єднання капеланське, куди входять капелани від різних громадських організацій, релігійних організацій, різних конфесій. І тепер така філія зареєстрована в Закарпатті, де ми будемо генерувати разом зусилля, долучати партнерів різних. Ми мали вже перший такий хороший досвід в цьому році на початку літа.
Ми мали такий благодійний ярмарок, де ми збирали ресурси для допомоги ЗСУ. Хороший досвід співпраці. Ми зібрали хороший ресурс, але я побачив, що саме головне надбання цього – це навіть не ті кошти, які ми зібрали, хоча зібрали для першого разу, як дебютанти в цій сфері, на той момент 60 тисяч гривень було передано за один день, і це для нас це був такий вражаючий результат, ми не розраховували. Але те, що ми побачили ще більш цінне, що ми можемо співпрацювати разом, десь ми компенсуємо якісь недоліки один одного, у нас є сильні сторони, якщо ми разом об'єднуємо це, це виходить як ефективна робота. Тому ми в цьому напрямку хочемо працювати і надалі. Зараз іде Різдво, ми плануємо різдвяний такий захід, фестиваль, збір, це те, що стосується матеріальної сторони, і також от працюємо над тою базою і думаємо, які ми можемо реалізувати проекти задля допомоги такої ментальної підтримки родин військових і військові, які або на реабілітації госпітальній знаходяться, повернулися. І от в цьому напрямку зараз спрямовуємо зусилля.
А от взагалі військове капеланство, я зрозуміла в цілому, що це, але у рамках цієї діяльності от до вас люди звертаються, чи ви самі знаходите тих, хто потребує такої підтримки? І чи як це відбувається взагалі? Чи ви просто створюєте якісь проєкти?
Насправді все з того, що ви перелічили, має місце. Буває по-різному. Бувають ситуації, коли ми виходимо на людей, ми чуємо про якісь проблеми, про якісь запити, ми пропонуємо свою допомогу, розказуємо про те, чим ми можемо бути корисні в цій ситуації. Бувають ситуації, коли люди звертаються до нас про подібну допомогу. Також ми моніторимо можливості. Якщо говорити про проекти, ми моніторимо можливості, щоб їх можна було реалізувати от в цьому контексті в Закарпатті і не тільки. Тому у нас є зараз в розробці деякі матеріали, проекти, які згодом побачать світ і втілення, і сподіваємося, що це буде на користь.
І наостанок розкажіть, чи є у вас якісь такі подальші плани волонтерської діяльності? Може, трошки мені привідкрийте завісу, там, які надалі плануються проєкти і в якому ключі будете працювати?
Угу. Ну, з вашого дозволу, можливо, я нестандартно відповім на це запитання. Ми над цим працюємо постійно, тому що проблема не зникла. Як я вже сказав, навіть якщо, дай Бог, війна закінчиться найближчий термін, навіть якщо вона закінчилась уже сьогодні, ми сподіваємося, що це буде максимально скоро, то проблеми не вирішаться одразу всі і зразу. І потреба в волонтерській роботі, в роботі благодійних фондів, в роботі благодійників різного спрямування, вони залишаться актуальні.
І на сьогоднішній день скажу, що все важче. Я думаю, що інші волонтери, інші благодійні організації підтвердять це, тому що вони стикаються з цим. Все важче знаходити якісь ресурси. Я розумію, що люди втомилися. Якщо ми говоримо про якихось іноземних інвесторів, ця проблема не так близька для них, як для нас. І вони втомлюються на своєму рівні, не розуміючи, ну, всю гостроту, скажімо, моменту. То, маючи таку можливість, я просто хочу звернутися до тих людей, які були в цьому активно задіяні, в допомозі, щоб не опускали руки, тому що ще не час для цього. І все ж таки звертали увагу на ініціативи волонтерів різних організацій, тому що вони дуже корисні. І щоб об'єднували зусилля. Тому що коли ми разом, це банально може звучить, але це правда, що коли ми об'єднуємося разом, у нас виходить набагато краще. Тому що у нас суспільство і на тлі війни трошечки таке розрізнене. І за мовним питанням, там, по релігійних питаннях, за питаннями світосприйняття. І це проблема зсередині. Є зовнішній ворог, який протистоїть нашій державі. Але, можливо, від втоми, можливо, ще якісь фактори спрацьовують, що люди трошечки, ну, як сказати правильно це, із середини розділені. Треба об'єднуватися, єднатися, і таким чином ми зможемо досягти успіху в цьому. Тому ми не плануємо здаватися. Інколи буває важко, інколи бувають такі думки, ну, навіщо воно тобі потрібно, вже треба закруглятися з цим, тому що земля не тримається на тобі. От. Но ми розуміємо, що не час іще здаватися, треба ще трошки докласти зусиль.
Дякую вам, пане Олександре, за цю змістовну розмову. Дуже багато цікавого ви нам і актуального розказали. В ефірі була програма «Діалоги». В гостях у нас був Олександр Дорош, волонтер, засновник громадської організації «Просвітло і добро». Залишайтеся разом з телеканалом М-студіо.